Перший наш, наш ефір присвячений самому аркану наступного року, тому що цьогорічний аркан у нас шостий аркан, аркан любові, аркан вибору. Тому ви мали бачити, що цього року дуже багато людей розписалися або розійшлися. Тому цього року так само люди могли знайти своє кохання, а могли і розторгнути там брак. Тому що в кожного свій шлях, і дехто хтось проходить його, дехто не проходить. Тому моя ідея показати вам, що потрібно робити на наступний рік, і який аркан буде наступний, і які енергії потрібно приділяти до цього. Тому що цього року дуже багато ненависті, так сказати, мінусова енергія цього року, і, і дуже багато так само і любові є, це плюсова енергія цього року. Наступний рік у нас рік виходить дві тисячі двадцять третій. Якщо ми додаємо його разом, два плюс два плюс три, виходить сім. У нас це колесниця. Колесниця у нас це енергія руху. Що тут приєднується? Колесниця у нас це енергія руху, енергія впертості, енергія бажання досягати цілей. Це у нас от цей аркан, і цей аркан – це аркан наступного року. Тому всі маємо розуміти, що наступний рік – це для людей, які хочуть йти до чогось, які йдуть в навчання, які йдуть в розвиток. Типу, наступний рік буде дуже поганим для людей, які ліниві, які не люблять ризикувати, які бояться. Це все буде, сказати, протилежне. Так само буде по здоров'ю людям погано тим, які не займаються спортом, які не вміють е, соблюдати правила здорового харчування, е, не вміють коригувати е, те, що вони їдять, е, як вони за собою слідкують, їм будуть бити по здоров'ю.
Якщо ти лінивий, не хочеш розвиватися, або дуже пасивний, тобі це буде бити по фінансах. Тому для фінансів потрібно бути дуже активним на наступний рік, вкладатися кудись, відкривати нові справи, відкривати нові там курси, відкривати може, відкривати свою справу бізнесу так само, тому що це наступний рік буде для проявлених, для тих, які ризикують і йдуть в майбутнє. По любові це так само люди, які вміють там стрімко йти вперед. Якщо ти зустріла когось, то наступний рік може бути таким, що ви дуже скоро зійдетеся і дуже скоро там е, будуть у вас розвивати стосунки. Або е, там ти, ти переїдеш до свого чоловіка чи хлопця кудись. Тому що це наступний рік буде роком от, е, дуже різкого прямого шляху. Так само нам колесниця говорить про е, середину, золоту середину, яку ми маємо вибирати. Е, тому що от, колесниця у нас це швидкість, це розвиток, але так само, якщо ми забагато будемо це, там, впиратися, у нас буде виходити агресія. Сьомий аркан у нас так само це аркан агресії. В мінусовій частині він не тільки може бути лінивим і пасивним по сьомому аркану. По сьомому аркану ти ще можеш бути дуже сильно агресивним, от таким прям ходити і все розломувати. Тому що сьомий аркан – це аркан е- воїна, але якщо цей воїн забагато агресивний, він буде сам собі шкодити і шкодити ще іншим навколо. Так само в мінусовій частині, як от цього року в мінусовій частині е, шостий аркан – це ненависть, і в шостому аркану у нас почалась війна. Сьомий аркан – це є чиста війна. Вона по мінусовій частині, цей аркан може затягувати дуже багато інших країн за собою. Тому а, така вирогідність, що якщо ми не проходимо уроки, і саме Всесвіт не проходить уроки, і країни, які от, воюють, то ця війна наступного року не закінчиться, вона буде йти далі. Тільки, тільки якщо ми виходимо на високі вібрації, хороші емоції, Ця війна може зупинитися. Але от сьомий аркан завжди нам говорить за те, що це жорстка війна. От, типу, вона набирає більш обертів. От, по, по цій карті, наприклад, можуть це оголосити офіційно війною е, між багатьма країнами. Це в мінусовій частині. А в плюсовій частині, е, наприклад, війна закінчується і Україну дуже скоро там відстроюють і розвивають. Це плюсова частина. Звісно, подивитися, як це, це ми можемо на Таро е, розрахувати по е, нумерології, але сам рік нам завжди говорить про дві частини, про мінусову і плюсову. Це так само ви маєте е, е, сказати, давати собі цю призму, е, давати на собі, дивитися на собі, як ви будете діяти, як ви будете реагувати, як в вашому житті це е, відбувається. Тому, тому що, наприклад, якщо ти там розпочинаєш рік, і ти дуже лінивий, лінива, нічого не хочеш робити, ти розумієш, що ти в мінусовій частині року, тобі прийдеться себе е, копняками підбодрювати. Або якщо ти бачиш, що ти засильно всього хочеш, і аж прям такий агресивний, всіх посилаєш подальше і так далі, це знову мінусова частина цього аркану. І ти себе маєш трохи успокоювати. Тому що у нас а, тут є ж а, а, чорний і білий, і їх ведуть. Це говорить за те, що добро і зло, темна і біла частина, чорна і біла частина має бути в гармонії. Але ти все одно безперестанно маєш рухатися. Так само це рік заняттям спортом. Наприклад, якщо ти ніколи не займався спортом, візьми і починай робити. Тобі в цьому році спорт принесе прям задоволення, результат і так далі. Тому ми маємо розуміти, який це рік і що ми маємо робити для того, щоб він йшов в плюс. І бажано ці всі критерії розподілити на майбутнє. Типу, от у нас буде чотири дня, і чотири дня ми розподіляємо, але після кожної от цієї маленької лекції я вам буду давати завдання, і ви собі маєте подумати. Я вам зараз скину так само текст про цей аркан, про цю енергію, що ви е, мали, бо хтось може не подивитися ефір, записі ще. Ви маєте, от після кожної лекції я буду давати міні-завдання, і ви маєте його, типу, дивитися на собі.
От в даний час, е, наскільки у вас є бажання розвиватися, от, подивитися на собі, от, чи я хочу чогось, чи я хочу чогось нового, чи я хочу чогось добиватися. От це саме більше це питання добиватися. Є бажання добиватися чогось, чи нема бажання добиватися чогось. От. А, це перше. От, по здоров'ю. А, ти активно там рухаєшся, чи в тебе пасивний спосіб життя, і ти сидиш а, за столом і нічого не, не робиш. Так само по а, стосунках. Ти активна людина в стосунках, чи ти пасивна людина в стосунках, якщо ти сам, сам або сама. І всі ці питання ви маєте задавати собі і на них самі е, чесно відповідати. Звісно, я вам дам е, завдання, пропишу, і потім на третій день будуть е, практики, які я вам бажано дав би, щоб ви їх робили, щоб війти в цей рік е, дуже класно. І е, завтра ми прорахуємо кожного особистого аркан. Бо цей аркан, що ми з вами проговорили, це аркан е, року, типу аркан матриці, е, в якій ми живемо. Але в кожного є ще особистий свій аркан. Е, і ми завтра вам скину так само, ми розрахуємо завтра кожного особистого аркан. Оце е, колесниця – це чисто аркан року. Але у нас є два аркани в кожного. Свій особистий і аркан року. Особистий, він більш впливає на вас, тому що він іменно тільки для вас. Аркан року він впливає так само дуже сильно, тому що він аркан егрегора, на, на який, в якому ми живемо. Аркан матриці, на якому ми працюємо. Тому це от, е, і той, той аркан, е, він важливий. Так само от фінанси. Якщо в даний час ти хочеш пробити фінансовий потолок, е, подумай, як скоро ти б змогла е, або зміг е, це зробити через якийсь спосіб. Там, не знаю, вкластися в якусь криптовалюту, відкрити якийсь бізнес, зробити щось, щоб це е, прийшлося, прийшлося скоро робити. Типу, не розтягувало цей план на десять років, а це було скор, скорий ріст. Тому що наступний рік – це рік скорого росту. Рік, от коли ти можеш прям зірватися. От, в один місяць ти просто там був ніким, і через місяць ти хопа, і ти там вже шеф, або власник, або бізнес маєш, або ще щось.
Або одружилась на багатому. Типу, це от великий скачок. Але для цього, типу, скачка треба щось робити. Тут як хочеш мрій, але от якщо ти не, не робиш правильних дій, правильного алгоритму, нічого не станеться. Типу, ці от історії, я була Білосніжкою і стала принцесою, чи жила в картонці, це про дівчат, які робили якийсь ал- алгоритм. Вони от щось робили. Там не буває такого, що я сиділа на картонці, була бомжем, і, і один день я стала а, принцесою. Там є якийсь алгоритм думок, дій, е, мрій е, і так далі. Тому це, цю всю інформацію ви маєте е, через призму ставити на себе, на, на, на свої дії, що ви робите, як ви робите, куди ви йдете. Тому отак. Питання якісь є? Я думаю, ви зрозуміли е, саму енергію року і зрозуміли, в чому його плюси, в чому його мінуси. Е, бо вони є і різні, от, наприклад, пасивність і активність, вони різні. Але, наприклад, агресивність і активність не похожі. Але активність – це є плюсова частина, а агресивність – це є мінусова частина. Хоч двоє, сказати, йдуть від Марса. До речі, це і є енергія Марса. Що, якщо по астрології, то сімерка – це є енергія е, Марса. Типу, вся енергія, яка йде через е, емоції злості, агресії, е, бажання. Тому отак. Далі я вам після цього ефіру даю е, завдання, ну і розписую цей текст. Завтра ми будемо прораховувати кожного особистий аркан е, на наступний рік. І післязавтра ми будемо робити практики. І в неділю, останній день, ми будемо е, робити розклади вже на таро кожному особисто.
Я буду вже скидати їх в, в той в чат. Тому так, сьогодні був вхідний урок, розказував про сьомий аркан, аркан року. Тому я хочу, щоб ви в наступний рік війшли дуже класно, і щоб для вас цей рік був прям бомбезний і, і підняв вас. І для цього треба робити якийсь алгоритм, для цього потрібно робити якісь дії. Просто сидячи вдома і думаючи, що у тебе буде офігенний рік, ні. Тим більше от зараз в цей час, коли йде списування мас людей і чистка всесвіту, зараз наоборот, типу, якщо тебе всесвіт не бачить, він тебе не рахує. А, саме в комп'ютері, якщо програми немає, її не можна вирахувати. Саме і тут. Тому для того, щоб е, Всесвіт тебе бачив, потрібно робити дії іменно в той момент і в той самий час, коли потрібно. А наступний рік потрібно бути дуже активним, щоб тебе бачив Всесвіт. Тому наступний рік буде дуже хорошим для тих, хто активний, хто ризикує, хто діє, хто робить все по любові. Так само це аркан переїзду. Якщо ви наступний рік думали переїхати кудись, це так само дуже добре. Це аркан покупки транспорту. Якщо ви хотіли купити машину, це так само добре. Це аркан от, заняттям любою справою, про яку ви завжди хотіли, але боялися. В цьому аркані є дуже багато плюсів, але от він тільки для тих, хто ризикує. Тому, якщо нема питань, ми на цьому закінчуємо. Я всю інформацію вам скину е, в чат, пропишу плюси і мінуси, е, і пропишу, що потрібно робити для того, щоб е, війти в цей рік класно, активно і щоб був результат. Так що зустрічаємося завтра. Я розклад саме скину е, в чат, це залежить від е, розкладу світла. Е, тому побачимося завтра. Хто не був онлайн, подивиться в записі. Ефіри в нас будуть е, досить короткі, щоб я не розтягував, щоб вам не було потім в записі дивитися по годині часу е, інформацію. І для тих, хто не хоче дивитися, будуть завжди скидувати е, текст і так далі. Але бажано, щоб ви були, тому що, наприклад, в деяких, ну, завтра бажано, щоб ви були особисто, щоб я вам особисто говорив інформацію. Я так особисто можу сказати більше інформації, коли я прорахую ваш аркан і скажу вам особисто.
І завтра я навчу вам так само рахувати вас по місяцях, тому що важливо знати свій аркан і знати кожен місяць, по якому аркан відповідає. Тому що від, там, січень, від січня до грудня кожен місяць буде мати так само свій особистий аркан. У мене відігрується навіть по днях. От я в останні місяці роблю документи, і мені всі документи видають в моєму особистому аркані двадцять один. Типу, я його вираховую, і кожен раз, коли там мають підписати якийсь документ, мають мені його видати, завжди це виходить е, двадцять перший аркан день. При тому, що кожен місяць це е, інший день. Типу, там, от цього місяця це було шістнадцятий, але в мене цей місяць це п'ятий аркан, шістнадцять плюс п'ять, в мене вийшло двадцять один. двадцять першого числа мені дали е, документи. Попереднього місяця теж якісь були документи, там теж був двадцять один. І так кожен місяць. Тому це так само важлива інформація, і бажано, щоб ви були на е, ефірі. Все, всім гарного вечора. Дякую, що ви були на ефірі. Ефір буде в записі. Е, якщо є питання, пишіть в чат. І все, до зустрічі. Дякую.